Всім привіт, ви на каналі Sofi World. Хочу вам розказати, що тільки що сталося. Я знімала для вас серіал, все було добре. І тут в мене щось, я не розумію, що, може в мене щось зависло, але просто тупо, дивіться, в мене обнулився мій дім. Повністю обнулились мій перший поверх. Дивіться, тут просто пусто. Пусто, розумієте? Тут абсолютно нічого немає. Тут вся моя мебель, що тут була, дивіться, її на складі немає. Ось от, будь ласка, подивіться, її на складі навіть немає. Я вже перезаходила в гру. Ну нічого. Дивіться, просто немає той меблі, що тут стояла. Слава Богу, що хоч би другий поверх залишився. Ось зараз. Ось, добре. <clears throat> Хоча, блін, другий поверх залишився. А що мені з першим, блін, робити? Що за фігня? Де мені мебель брати? Де всі ці речі? Я дуже довго це все робила. Ось дивіться, будь ласка, навіть от тут стояв холодильник. Я зараз виходжу, ось сюди йду в особняк, откуда я взяла цей холодильник. Ось, будь ласка, я заходжу в особняк. Ось, і, будь ласка, його немає. Розумієте? Ну нема, все, він зник. В тому будинку були всі мої найкрутіші речі. Просто я тупо все найкраще, все найкрасивіше брала в свій будинок. <laughs> Його немає. Просто все пропало. Я не знаю, що просто робити. Я нічого не обнуляла, я нічого не трогала, я просто йшла на перший поверх. Отак, обично персонажа, ось, будь ласка, просто переходила. А воно тупо просто все обнулилося. Що я робити? Це не те, що речі на місце повернулись, вони просто зникли. Просто зникли. Ой, ну немає нічого. Просто тупо все пропало. Ось, наприклад, двір, добре. Ось тут лежало багато речей. Я зараз йду ось сюди, ось цей будиночок, там, де я брала ці речі. І дивіться, їх тут немає. Їх тут немає. Все, вони просто зникли, вони просто іспарилися. Що мені тепер робити? Що? Я кажу вам, я все найкраще, все сюди стягувала, все естетичне, все красиве. І тепер тут просто нічого немає, абсолютно нічого. Друзі, що робити? Ну просто, ну що мені робити? Це просто капець, друзі. Я не знаю, я нічого не оновлювала. Нічого. Ну, дивіться, на всіх інших локаціях в мене все добре.
Он навіть воно другий поверх залишився. Ось бачите, тут в мене все добре. Я не знаю, як в мене той перший поверх обнулився. Просто обнулився, як я тільки перезагрузила. Я дуже старалась тут, я весь це речі, я весь час змінювала, там маленькі зміни робила, дуже старалася, всю цю мебель носила. А тепер його немає. Все, нема нічого. Абсолютно. Ось персонажі, все залишилося. Але абсолютно нічого немає. Ось дивіться, тут, ось тут навіть паки пропали. Розумієте? Я не знаю, що робити, друзі. Хто знає, будь ласка, я дуже прошу, допоможіть.